двадцять годин на добу без світла та опалення. Експерти назвали найгірший сценарій для енергосистеми України. Однак, кажуть, що такий розвиток подій малоймовірний. Чи вдасться відновити енергетику до зими? Що буде з відключеннями світла восени? Чи є загроза блекаутів в Україні? Та коли енергосистема повернеться до стабільного режиму роботи? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українська енергосистема продовжує відновлюватися після дев'яти масованих атак росіян. У ній зберігається дефіцит потужності, а на енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Впродовж останнього тижня графіки відключення електроенергії діють протягом двадцяти чотирьох годин на добу, часто із застосуванням світло-сірих зон. Однак вже від наступного тижня ситуація може покращитись. Таку заяву зробив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко в ефірі Київ двадцять чотири. За його словами, на відключення електроенергії наступного тижня вплинуть два фактори – відновлення високовольтних мереж, яке має завершитися до вихідних, та відновлення енергоблоків після атак Зе Ес Ер Еф.
Я сподіваюся, що наступного тижня в нас буде максимум одна черга відключень. За такої ж погоди, як ми наразі маємо, чи схожої, а можливо, в певні дні й не буде відключень взагалі.
Атака Ер Еф на українську енергосистему двадцять шостого серпня погіршила ситуацію зі світлом. Однак щодо прогнозів на вересень та жовтень, то, на думку директора спеціальних проєктів ен те це «Психея» Геннадія Рябцева, результати обстрілів не дають підстав для суттєвого збільшення ризиків відключень електроенергії.
Прогнози на вересень-жовтень залишаються незмінними. Після відновлення роботи всіх систем графіки стабілізаційних відключень, якщо й збережуться, то у вигляді однієї-двох черг у вечірній час.
Зазначимо, прогнози на перші два місяці осені дві тисячі двадцять четвертого будувалися, зважаючи на те, що всі атомні блоки вийдуть з ремонтів, а прохолодна погода позначиться на скороченні споживання, що призведе до скорочення дефіциту електроенергії. Експерти зазначають, що план працював, генерація вийшла навіть на певний профіцит. І передбачалося, що від двадцять п'ятого серпня Україна може вийти на експорт невеликих обсягів. Але комбінована російська атака сплутала карти, зазначив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко.
Наразі вже не йдеться про експорт, навпаки, треба нарощувати можливості імпорту. Але знову ж таки зробити це можна тільки після того, як відновляться системи передачі та розподілу.
Щодо вересня та жовтня, на його думку, прогнози погіршилися.
На жаль, це сталося. Тому вносяться корективи до відновлювальних робіт, до програм підготовки до осінньо-зимового періоду. Швидше за все, у вересні будуть графіки погодинних відключень. Сподіваюся, десь до середини місяця вони ослабнуть і будуть мінімізовані. Щодо жовтня не знаю, сказати складно. Щодо листопада, то з початком опалювального сезону графіки точно повернуться, оскільки зросте споживання і відповідно дефіцит в енергосистемі, який за всіма прогнозами неможливо буде покрити повною мірою, через великі обсяги втраченої генерації під час атак у двадцять четвертому році.
Щодо зими, то прогнози теж не радують. Фахівці кажуть, що за оптимістичним сценарієм можливе відключення світла до дванадцяти годин на добу. Зокрема, експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук прогнозує кілька сценаріїв ситуації в енергетиці в осінньо-зимовий період залежно від розвитку подій.
За оптимістичним прогнозом, якщо на стабільній основі працюватимуть вісім-дев'ять енергоблоків АЕС, а зима буде помірною без сильних морозів, планується відновлення близько трьох тисяч мегаватт із шести тисяч мегаватт пошкодженої потужності. За такого розвитку подій можливі відключення електроенергії тривалістю до дванадцяти годин на добу. Більш песимістичний сценарій передбачає, що вдасться відновити лише близько двох тисяч мегаватт потужності, а кількість робочих блоків АЕС буде шість-сім тисяч, і при цьому зима буде холодною. Тоді система опиниться в кризовій ситуації.
А за найгіршим сценарієм, якщо Росія продовжить атакувати українську енергетику, то цієї зими українці можуть проводити до двадцяти годин на добу без світла та опалення. За прогнозом члена енергетичного комітету Верховної Ради Сергія Нагорняка, якщо температура взимку опуститься до мінус десяти, українці із великою вірогідністю матимуть електроенергію лише протягом дванадцяти-чотирнадцяти годин на добу, а решту часу, приблизно десять годин, перебуватимуть без світла.
Великі надії покладаються на західну допомогу. Під час офіційного візиту у США українська делегація досягла домовленості з американськими урядовцями та представниками бізнесу щодо стратегії швидкого відновлення та модернізації української енергетичної системи. Зокрема, на зміцнення енергетичної безпеки США надали Україні фінансовий пакет допомоги у розмірі вісімсот мільйонів доларів. Втім, поряд з державними заходами, бізнесу та населенню доцільно потурбуватися про резервні системи живлення, павербанки, зарядні станції, дизельні генератори, сонячні панелі та інвертори, щоб впевнено пережити екстрені відключення електроенергії.
Нагадаємо, в Україні повернулися до планових і екстрених відключень світла двадцять шостого серпня. Тоді російські окупанти атакували Україну з повітря. Ворог застосував понад сотню ракет і стільки ж шахедів. Росія обстрілювала енергетичну інфраструктуру. По всій Україні були екстрені відключення світла, були і проблеми з водопостачанням. Проблеми фіксувалися в Києві, Дніпрі, Львові, Одесі та інших містах. Скільки черг застосовувати у всіх регіонах одночасно, визначає диспетчерський центр «Укренерго» для компенсації дефіциту енергії в системі. Тривалість черги, яку чергу групи споживачів відключати саме зараз, коли переключити на іншу чергу, визначають обленерго у кожному регіоні. Умовно, коли обленерго застосовують одну чергу графіків відключень, це чотири години обмежень на добу, дві черги – вісім годин обмежень, три черги – дванадцять годин обмежень, чотири черги – понад дванадцять годин обмежень. п'ять та шість черг – це екстрені відключення. У цих випадках графіки не працюють.
Ба більше, інколи для графіку чотирьох черг відключень може бути ситуація, що у світло-сірих зонах також не буде світла. Тоді у споживачів може не бути світла понад дванадцять годин. Як протягом доби розподілити це навантаження, якою буде тривалість черги, ця відповідальність лежить на обленерго. Саме вони формують відповідні графіки для кожного регіону. Укренерго визначає лише кількість черг, яку одночасно мають відключити всі обленерго в країні. Інформацію про те, який графік погодинних відключень, можна подивитися на офіційних сайтах обленерго у вашій області та місті Києві, на їхніх сторінках у соцмережах. Примітно, що під час наймасштабнішої атаки на українську енергосистему двадцять шостого серпня Росія вперше застосувала ракети для ударів по електропідстанціях. Про це під час форуму «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність» повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду також відзначив ефективність вже збудованих на об'єктах передачі електроенергії захисних споруд першого та другого рівня.
Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії. Більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами, що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
У свою чергу керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко зазначив, що тактика ворога, яку він готував з літа, нарощувати удари по енергетиці України восени і до зими та інформаційно хитати суспільство. Однак підкреслив, що Україна має свою стратегію дій, лише частина з якої вже дещо здивувала Росію. Експерт із питань Ж К Х Олег Попенко в коментарі T S N ua також звернув увагу, що двадцять шостого серпня росіяни били ракетами та дронами винятково по енергосистемі та намагалися вразити Київську ГЕС. На думку експерта, наслідки атаки будуть відчутні.
Наслідки видаються дуже складними і, найімовірніше, це стане причиною для певних відключень електроенергії. Йдеться про певні години відключень, які на нас чекають попереду.
Попенко вказав, що пошкодження Київської ГЕС може зменшувати можливості для маневрування в енергомережі під час пікових навантажень, і це може призвести до погодинних відключень світла у довгостроковій перспективі.
Це може привести до того, що вже у вересні мешканці Києва сидітимуть без світла, і відключення будуть тривати до початку опалювального сезону. Все залежить від серйозності завданих руйнувань.
Примітно, що народний депутат Сергій Нагорняк переконаний, що енергосистема України повернеться до режиму роботи, який був до двадцять п'ятого серпня. Нардеп повідомив, що на початку дві тисячі двадцять третього року виникала проблема з дефіцитом трансформаторів високої потужності. Втім, на даний момент ця проблема вже вирішена. Про це Нагорняк повідомив в ефірі «Новини Лайв».
І Укренерго, і інші наші енергогенеруючі компанії, Укргідроенерго і ТЕС, власники як приватні, так і державні, налагодили комунікацію з виробниками обладнання, тому гострої проблеми в постачанні обладнання немає.
А як ви готуєтеся до відключень світла в осінньо-зимовий період? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, бережіть себе. Побачимось.